Що все складеться. E, dobra. Pozbyliśmy się muzyków. My dużo rozmawiali jeszcze dzisiaj i wyszło nam, że najpewniej koncert nie będzie tutaj, tylko będzie na dole.
То той саме місце. Сідайте десь собі ззаду сяду.
Więc my mamy do zagospodarowania te
А, да, да, ось це я бачу. І все? Я думала, якось по-різному.
Заведено. Гучніше ваші оплески! Апексофт. І я сподіваюся, що прийде той час, і дуже якомога скоріше, коли ви будете піднімати всією компанією чарочку і пригадувати, як ви робили добрі справи, і піднімати її за перемогу України. Вставайте в центрі, зробіть, давайте фото на згадку всі разом. Під ваші оплески, пані та панове, давайте.
Може пересісти, якесь місце поміняти. Ця робота називається «Вина». Вона з серії «Вина, сором, мовчання», створені в Українському народному домі в Перемишлі. Тут на цій роботі ми бачимо такі м'язові шари в плечах і в спині. Це символізує величезне відчуття вини та відповідальності, які я взвалила на себе в якийсь період свого життя. Коли я розуміла, що абсолютно ні на кого я не можу покластися, все я мушу вигрібати і вивозити сама, все лежить на мені, вся відповідальність за абсолютно всі справи. Крім того, на мої плечі лягли турботи про моїх родичів. І я пам'ятаю такий момент, коли ховали мою бабцю, я стояла в церкві, дивилася на неї в гробі, думала про те, як її погано причесали гробівники, про те, яка вона якась така худенька, змаліла, так наче її душа – це була величезна вага. Вона важила набагато більше, ніж тіло, яке залишилось. І в цей момент я відчула, як в м'язи моєї спини вплітається оцей біль, він туди заходить і він там так кам'яніє, він там згортається, згущується. І оці нитки болю, вони так і залишилися в мене в спині.
І, напевно, зараз Бог великий всемогутній вирішив, що час, щоб я це відчула, бо я вже давно забула про цю біль. Я подумала, що я не маю права її відчувати постійно, бо я тоді не зможу працювати, буду ефективна, допомагати іншим. І зараз Бог сказав: Олена, ти мусиш цю біль відчути. І тому я порвала сухожилля в плечі. Так це стало, це було випадково, звісно, але ця травма, вона звернула увагу мені на те, що я давним-давно перестала відчувати, і ця вся біль активізувалася, осилилася, і ми бачимо на цій роботі такі сумні яйця. Сумні яйця – це як потенціал, щось таке, що не розкрилося, не е, відкрилося, воно тримає в собі ту, ту таку великий заряд енергії і ніяк не випускає. І ці сумні яйця, на яких капає кров з цього плеча. Вина. Дуже багато вини. Дуже багато перед ким так виглядає, виходить, що я наче завинила перед друзями, перед родичами, перед самою собою, перед бабою, яка померла, і я винувата за її смерть, перед всіма, хто на мене страшенно образився, бо я чимось їм не догодила. Перед всіма я винна, і оця вина, вона мені болить. Але чи вона є насправді? Поїхали. Ця робота називається «Сором». З триптиху «Вина, сором, мовчання», який я намалювала на мистецькій резиденції в Українському народному домі в Перемишлі. І ось тут ми бачимо коліна, які печуть вогнем. Оці всі м'язи в колінах, які болять, болять, болять. І ця вся кров переходить кудись в яйце, яке скапує і робить десь м'язову масу окремо від тіла. Десь щось болить і в тілі, і окремо від нього. Що це таке? Це сором. Бо коли багато людей, які мене залишали і казали: слухай, Олена, е, я не знаю, чи я тебе люблю, я не знаю, чи я тебе колись любив. Та, напевно, ні. І залишали мене. Мені було дуже боляче в цей момент. Мені було так соромно, що я не знала, куди цей сором діти. Чим його прикрити? Посмішками, радістю, веселістю, котиками, песиками, якимись е, тусовками, чим завгодно. Але сором не, не прикривався. І він в мені зібрався як така згусток чорної смоли, який тік. І я його ховала, витісняла, і він тік, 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 тік і дотік до колін. Зібрався в колінах, і коліна е, наче підігнуло, наче ти вже не можеш так прямо йти, наче воно тебе десь тисне, давить, ламати себе об коліно. Така є фраза. І цей сором не дає ходити, не дає стрибати, не дає бігати, кататися на сноуборді, їздити на велику. Цей сором сидить в колінах і не дає взагалі йти. І каже: сиди, сиди в хаті, нікому не показуйся, не ображай своїм виглядом веселості інших людей, не псуй їм день своїм лицем, не показуй, що ти тут є. Сиди, щоб тебе ніхто не бачив. І ось тобі унерухомлюються коліна, щоб ти сиділа тихо, щоб ти не цвиркала отут от.
Правильно вони зробили, що отак от, на те й заслуговуєш.
Поїхали.
Я тримаю в себе в роті тринадцять яєчних жовтків. І я їх дуже акуратно перекочую в себе в роті між зубами, між щелепами, щоб їх не розтовкти. Тому що в яєчних жовтків дуже тоненькі оболонки. Вони такі, їх дуже легко пошкодити, їх дуже можна порізати зубами або здавити щелепами, і вони тоді а, розірвуться, розтечуться по роті. І разом з тим мені потрібно говорити до людей, мені потрібно спілкуватися і входити з людьми в взаємодію, не пошкодивши тих жовтків. Ось так дуже обережно я маю добирати кожне слово, щоб ненароком когось не образити, ненароком не сказати щось не те, ненароком не показатися людям неугодною, не такою, якою вони хочуть мене бачити. І все одно в цьому спілкуванні я виходжу якась така незграбна, все одно я вічно скажу щось не то, і вічно всі образяться і скажуть: та Олена не то. І настільки е, воно, оце напруження, коли я не можу сказати те, що я думаю насправді, я не можу виматюкати цю людину, викричатися, потупати ногами, постукати е, кулаками по столі, що це напруження збирається в мене в щелепах і запалюється щелепний суглоб. І з'являється біль у скронях, в голові, з'являється біль, і я мушу їсти тоннами таблетки, але тільки не висказати це все, що я думаю насправді. Не виплюнути к хуям оці жовтки яєчні в стару миску, не згодувати їх дворовим псам. І ця біль щелепна, вона також е, збирається в мені.
Заграй мені, музичино, як сам розумієш, чи ті пальці покривило, чи ліпше не вмієш.